Доброго дня! Сьогодні знаходжусь в автомобілі B M W, це четверта серія B M W седан, чотириста тридцять п'ята, і показую мультимедійну систему не просто так, можливо, хтось впізнає свою, це є ен бе те, це є, не є Evo, бачите, вона не є сенсорна, вона керується джойстиком. А, і основний її недолік в тому, що майже всі офіціали та БМВшники відмовляють в реалізації опції CarPlay на такій системі. Ми ж своїм клієнтам не відмовляємо, маємо спеціальний інтерфейс, який дозволяє цю опцію реалізувати, причому доволі просто за доволі адекватні гроші. Отож, показую, як вона працює. Утримуючи кнопочку меню, ми попали у вже всім відомий інтерфейс CarPlay. А шайбою крутимо по пунктах меню. CarPlay нам дає можливість використовувати навігацію, використовувати додатки онлайн-музики, меседжери, використовувати голосову помічницю Siri. І все це, наголошую, на рідному дисплеї за допомогою рідного джойстика. Отож, якщо вас цікавить подібні рішення на автомобілі B M W, звертайтеся, автостудія «Гараж двадцять три», місто Львів, будемо раді вам допомогти.